Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея Q10 проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим Q10 та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд Q10 із SPF 50. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії. Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш – чистий посуд за будь-якого завантаження.
Здавна українки знали, що краса – то їхня сила. Сьогодні все найкорисніше можна брати в Карсил. Натуральний компонент силімарин захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТВ представляє фільм «Як приборкати дракона».
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш?
Його вчили, що дракони вороги, але він довів, вони найкращі друзі.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів! А ми тисячі драконів!
Як приборкати дракона? Дивись новинки на Світ ТВ.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Ти зняв? Тепер точно зняв?
На OLX ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони.
OLX. Собі і людям.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках: Аптека Доброго дня, 1С Аптека та Аптека ДС. Долгіт Антисудо та Антисудофорте зі знижкою 20%.
Літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
0 гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Найстаріша яблуня у світі росте в США. Її посадили у 1647 році, і при цьому вона досі плодоносить.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Древні як світ пейзажі, драматичні історії життя, незламність духу, що приховує темрява африканської савани. Завтра о 20:00. Африка. Континент велетнів. Тільки на МЕГА. Коли у тиші є голос, коли у темряви є очі, тоді у жилах холоне кров. Паранормальні явища зблизька. Містика. Безтілесні. Прем'єра з 9 вересня о 21:50. Тільки на МЕГА.
Прадавні таємниці людства, приховані часом чи спотворені людьми. Чи здатна сучасна наука відрізнити факт від вигадки? За крок до істини. Будні о 19:50. Тільки на МЕГА.
Гадаю, ніхто не заперечуватиме, що та чи інша людська
Розпродаж із фантастичними пропозиціями у Юск майже завершився. Знижки до 50% на меблі для дому. Придбайте геймерський стіл лише за 2350 гривень. Знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію. Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте набір з кремом Долгіт 20 грамів у подарунок в аптеках АНЦ, Копійка та Шар.
Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш. Чистий посуд за будь-якого завантаження.
Вона не слухає нікого, хоче все робити сама. Так не можна.
Ти навіть не спускаєшся донизу. Ти замкнулася тут. Це нормально?
Я намагаюся захистити нашого сина. А ви хто? Що ви тут робите?
Я просто сантехнік.
Не підходь!
Це я, Ділан. Ти чого? Прийди до тями, прошу.
Я не впораюся, Байране.
Криваві квіти 2. У будні о 18:20 на К2.
Чого чекаєш? Коня в піжамі. Повертайся до порядку, як в рекламі.
Сармікс до порядку приведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де? Беру ноги в руки і біжу додому. Мене веде Сармікс, тому не відчуваю втому. Це прибирання на порядок буде по-любому. І тому всі навколо бачать, як я лечу по району. Ця правда одна на всіх, людина чи собака ти. Коли вдома порядок, звісно, що туди приємно йти. Роби свої справи, ти ж напевно зайнятий, а на безпорядок забий. Сармікс веде до порядку.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках Аптека Доброго дня, 1С Аптека та Аптека ДС. Долгіт Антисудо та Антисудофорте зі знижкою 20%.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
На планеті налічується 63 моря і 5 океанів.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Коли між криміналом та містикою не існує меж, коли між свідченням та законами логіки безліч протиріч, з'являються вони – експерти з надприродного. Завтра об 11:50 містичні історії. Відтепер на МЕГА. Замки чи в'язниці, колекція жінок чи тварин, торгівля зброєю чи індульгенціями. Слідами великих письменників. Будні о 23:40. Тільки на МЕГА.
Коли у тиші є голос, коли у темряви є очі, тоді у жилах холоне кров. Паранормальні явища зблизька. Містика, безтілесні, прем'єра. З 9 вересня о 21:50. Тільки на МЕГА.
Дружини.
Шукай бетон. Нова програма лояльності Легенди Олімпу. Тільки на Beton.ua. Кинь їм виклик, пройди випробування. Бетон. Програму лояльності Легенди Олімпу активовано.
В Епіцентрі та новій лінії шанс обирати сантехніку. Економія до мінус 50% і даруємо сертифікатів на мільйон.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Хочу Андрія на критичне підприємство пристроїти. Бо йому вже 26, сам розумієш. А здається, в тебе хтось на заводі робить. Може, щось підкажеш?
Та вже ні, то колись було.
Дідько, тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках: аптека доброго дня, 1С аптека та аптека ДС. Долгіт антисудо та антисудофорте зі знижкою 20%.
Adventures paths lead me to dreams through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино 777. Пригоди всім.
Кому, як не нам, відповідати на питання, що було першим – курка чи яйце? Насправді це не важливо, бо народилися ковбаси вищого гатунку від «Наша ряба». Наша ряба ще більше улюбленої курочки.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Вхопити шанс там, де інші гальмують. Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Робити свій хід, бо чекати не твій стиль. Це зводить тебе на рівень, куди решта боїться ступати. Це світ, де від викликів не ховаються. Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Каблучка застрягла і ноги набрякли. Спробуй Гідробаланс. Гідробаланс сприяє підтримці водного балансу та нормальному обміну речовин. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс.
Спеціальна пропозиція. Купуйте акційну упаковку Гідробаланс 60 капсул за ціною упаковки Гідробаланс 30 капсул.
Мудрості від Кайфуція. Поки йде реклама, всі розважаються по-своєму. Але тільки справжні майстри розваг знають, що найкраще це робити у Слот Сіті, адже там більше 7000 ігор на будь-який смак. Проходь шлях Кайфуція. Слот Сіті – лідер твоїх розваг.
А OLX так зручно шукати.
Фільтрів багато. OLX собі і людям.
Середня температура вод Світового океану плюс 3,5 градуси за Цельсієм.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Древні як світ пейзажі, драматичні історії життя, незламність духу, що приховує темрява африканської савани. Завтра
о 20:00.
Африка, континент велетнів, тільки на МЕГА.
Прадавні таємниці людства, приховані часом чи спотворені людьми. Чи здатна сучасна наука відрізнити факт від вигадки? За крок до істини. Будні о 19:50. Тільки на МЕГА.
Бабусі. Залишилося одне дрібниця – реалізувати його.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино 777. Пригоди всім.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Шукай бетон. Нові місії та лутбокси кожен день. Тільки на бетон. Вони чекають на тебе. Бери їх.
Нові лутбокси щодня.
Вапняний наліт, плями та мильний осад утворюються непомітно для нас. Сіліт Бенг Експерт зі спеціально підібраними інгредієнтами, що утворюють активну піну, діє миттєво. Видаляє 100% вапняного нальоту та стійкого бруду. Бенг і бруду немає.
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би вареничків.
Ось.
Чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш. Чистий посуд за будь-якого завантаження.
310 років майстерності втілені у львівське спадок, який поєднує в собі насичений смак і аромат. Львівське спадок. Особливий сорт до ювілею.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Вона не слухає нікого. Хоче все робити сама. Так не можна.
Ти навіть не спускаєшся донизу. Ти замкнулася тут. Це нормально?
Я намагаюся захистити нашого сина. А ви хто? Що ви тут робите?
Я просто сантехнік.
Не підходь!
Це я, Ділан. Ти чого? Прийди до тями, прошу.
Я не впораюся, Байране.
Криваві квіти 2. У будні о 18:20 на К2.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Німецьке правило – дотримуватися порядку. А золоте правило – насолоджуватися природним порядком речей з Льовенбрау. Льовенбрау – золоте німецьке правило.
Мудрості від Кайфуція. Поки йде реклама, всі розважаються по-своєму. Але тільки справжні майстри розваг знають, що найкраще це робити у Слот Сіті, адже там більше 7000 ігор на будь-який смак. Проходь шлях Кайфуція. Слот Сіті – лідер твоїх розваг.
Вода Балтійського моря найбільш багата на золото, ніж усі інші моря.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Прадавні таємниці людства, приховані часом чи спотворені людьми. Чи здатна сучасна наука відрізнити факт від вигадки? За крок до істини. Будні о 19:50. Тільки на МЕГА. Замки чи в'язниці, колекція жінок чи тварин, торгівля зброєю чи індульгенціями. Слідами великих письменників. Будні о 23:40. Тільки на МЕГА.
Оксана зраділа, що нарешті.